Друзі, усіх з п'ятничним ранком. Всім доброго, придоброго і смачного ранку. От такий сніданочок зараз ми будемо снідати. Гречана кашка, яйця домашні, печеревина, огірочки з нашого городу. В общем, все смакота. І буде ще кава із бубличками, з молоком. Так що всім смачного! Сьогодні зранку вже ось поставила молоко нагріватися, поки є світло, дай Бог, щоб не виключили, буду сепарувати молочко на обезжирений творог і на сливки. От, готуюся до базарю, до недільного. Бутильки я перемила, так що зараз буду сепарувати, а потім буду робити обезжирений творожок. І готуюся, бо і завтра їдемо торгувати, і в неділю на базарчик. Завтра в центр, бо прийшла посилочка, треба забрати на пошті, то, в общем, працюємо. Там в попередньому відео, е, зараз я пересяду, бо відсвічує вікно. В попередньому відео Галя Січкар питає, що за сорт помідор, що в мене вже вони спіють. Е, це я сажу рано дуже під агроволокно. От, і вони в мене вже коли пов'яжуться, вже починають доставати макушками до агроволокна, я аж тоді тільки знімаю агроволокно, коли вже на дворі тепло. І поэтому у нас кожен год оце ранні помідори. Раніше я садила і по дві теплиці. Ну, зараз садю одну, нам вистачає поїсти, поки почнуться на общому городі вже помідори. Так що це такий, <laughs> отакий в мене сорт. Там різні. Коли жовті сажу, коли розові. А тут цей год у мене і розові, там чоловік казав. В общем, які були на ринку. Ми покупаємо на ринку самі ранні, ранню розсаду. І садимо під агроволокно. І оце я сажу, полила бравенько, посадила, і більше я до них не заглядаю. Аж бачу тоді е, через агроволокно, що вони вже упираються у агроволокно. Що вони вже вели... Ні, ну я, звісно, відкриваю, подивляюся. Торци, торци з одного боку, з другого. От. У нас такі дуги желізні, і ми на них напинаємо агроволокно. Так що це таке, такий сорт ранні помідори. Все. Друзі, я пересепарировала молоко в каструлі, в ведерках. От, перемила всі бутилі, перемила кучу посуди після сепарації. От, чаша, ось в чаші все, це все я вже перемила. Оце так коштує дешево молочко. А скільки води витрачається, це ж все електроенергія, куча грошей. Не знаю, як ми будемо виживати далі по такій ціні.
Це взагалі кошмар. Наморилась уже, а в духовочці в мене париться молочко і так пахне на всю кухню. Буду робити ввечері ряжанку ще. Друзі, так що є замовлення на ряжанку. Працюємо. Сьогодні я на город, мабуть, не попаду. Нема мені коли. Вже я ж з утра оце ж зайнята була молоком, а днем вже буде жарко, не піду. От, та й треба щось на обід готувати, їсти, бо нема нічого. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні я працюю на ринок. Приготувала отакий фарш з цибулею, з зеленню, з перчиком, з часником. Щось треба придумати з цього фаршу. А поки займусь супом. Варю суп. Це в мене отакий бульйончик. Зараз буду щось чистити картоплю і придумаю, з чого буду варити суп. Ось такий, виключила витяжку, бо нічого не чути. Ось такий красивий куріний супчик я зварила на обід. Замісила знову е, заварне тісто. І зараз я зроблю такий наподобі, ну, просто фарш у мене порізаний мелким кубиком. І хочу зробити чебуреки. Так що буду, будемо зараз смажити. Так, ну ось я вже і смажу мої чебуреки. Отакі гарні. Все роблю руками. Трошки скалкою, защіпую, нічого не обрізаю, ніякого тіста, так акуратно защіпую края. Оце тісто дуже-дуже хороше. Дивіться, яка красота. М-м, та з холодним молочком, так, звісно. Це супер смакота. <laughs> Так, ось так накладаю фарш. Повар уже один попробував, дуже смачне. Отаке ось. Дедушка вже не втерпеш, бігом давай. Нічого, каже, пахнуть на всю хату. Ну, ось я вже пересмажила чебуреки. Чоловік уже, звісно, попідтягував тут. А два в мене не хватило фаршу, і я зробила зі своїм твердим сиром. Натерла на терочку. Сиром теж смачно. Так що, отакі в мене сьогодні чебуречки. От це, оце тісто заварне, я дуже його люблю. Бо зараз така мука, що на кислому молоці, як замісиш, все ліпне до рук. А це заварне тісто, воно таке піддатливе, з ним так легко працювати, працювати. Воно не ліпне ні до рук, ні до стола, розкатується тонесенько. Ну, в общем, дуже гарно. І йде воно і на пельмені, і на вареники, і на чебуреки. І навіть можна насмажити е, ці, ну, хворост.
А тоді обсипати сахарною пудрою. Ну, в Україні в нас називають хрустики. Так що такі справи. Дуже гарне тісто. Я думаю, що ви всі знаєте, як його приготувати. Ну, а хто не знає, пишіть, я напишу. Подивіться, яку красоту я достала з духовки. Це парене молоко. Це на завтра в мене є замовлення на ряжанку. Ну і ще буде на продаж трошки. А тоді, а завтра ще спечу на неділю, бо і на неділю є в мене замовлення. Таке гарне, пахуче в нас молочко. Прийшла я ось на цей город. Тут ось бабуся посадила ще два рядка огірочків. У нас тоді вони, ото там два рядка огірочків і ще два. Вони до пізньої, пізньої осені тоді тут, аж до холодів, до заморозків. Картопелька наша така гарна стоїть, як Дунай. Вовремя пройшов дощик, бурячки теж гарні. Іду тільки що сюди на город. Зараз сяду на цей на стільчик і буду з вами побалакаю. Іду тільки що сюди на город. А тут ось у нас, бачите, воно морква шість рядків, а п'ять рядків не взійшло геть. І садила однаковісінько, в один день, одну й ту саму, одні й ті самі сімена. Ну, в общем, цей год щось із морквою проблеми во всіх. Чого, не знаю. І бабуся там же ж, хазяйка моя, посадила кукурузку. Ага, я тільки що йду, а фазанчик отсюда вибігає. І побіг. Пішов, як хазяйський заправський парень, по стежечки, по стежечки і пішов. Ну, це тут невозможно. Посадиш кукурузу, так вони видовбають всю. Вона це тільки починає сходити, а вони її фють-фють-фють і поїдають, покльовують. Ось все, бачите, оця ділянка, це я вчора трошки пройшла, п'ять відер бур'янів винесла. От, воно вроді то маленький, да, бур'ян, його сапать, але чоловік же ж тут два рази косив, там такі товсті корні. І оце я їх вирубую, в відро складаю цей весь бур'ян, вириваю. Ну, в общем, важкувато. Оце туди, оце тут я оце обсапала. От, капустка тут, бачите, оце ви казали, чим ви обробляєте. Тут оце така капустка. Неважна, але вона вже тріскається. О, це пізній бурячок я сіяла, дивіться, який гарний. Все гарно вже воно, бабу. Тут цвіти зацвітуть скоро, тут так хорошо. Ти, пташки співають, і оце з, з цієї сторони тіньок, так що після обіду тут не дуже жарко сапати. Пішла, світла в нас вдома немає, ряжанку заправила. Творог мій той, що сепарувала утром, ще й не скис, не скисле кисле молоко. От, та й кажу чоловіки, чоловікові, поки доїть корову, піду я тут хоч видовбаю ще трохи. Ой, а він цей. Кажу, а ти вигрібай там свою траву на городі. Та й Та й приведеш корову, та тоді подоїмо, бо світло повинні включити у сім годин. Ну, а ми доїмо у вісім, плюс-мінус. Ну, в общем, якось буде. Так, якось підлаштовуємося під той світ, під те світло. Ну, а що ти зробиш? Таке тепер у нас життя. А, я вам обіцяла диньки тут показати. Зараз покажу. Ось, дивіться, тут у бабусі більшенькі. Ось, ось які тут гарненькі, бачите? Які тут диньки. Ось, ось, ось. Де вона, не видно. <laughs> Не піймаю зараз на цю руку. Ай, сонце свіче, я не бачу, чи я вам її показала всю. Ну і тут на всіх кущиках є диньки. Динь я насадила більше. Оце туди вниз ото дині. І оце ось дині, тут я стою в динях. Воно така прямо вже бравенька. От, а туди вверх то кавунчики. Є, починає воно стелитися. Ось бравенько вже розстелився, ну щось буде. Аж ото до гори туди до кабака. От, а це все диньки. Оце диньки. Зараз я вам покажу свій перчик, який я тут насадила, бо я ж вам тут на городі нічого і не показувала. Це все. Тут ми вирішили бурячки, бо оставалась ділянка свободна. Та посадили буряки. Тут ось ще три рядка кабачків посадила соусник, бо то вже ж оце городи великі, не знаю що. Ось мій гарненький перчик, бачите який? Ось він, ось це мій перчик. А що ж то нахилився? По вітром видно. Три кущика нахилило вітром, та я воно попідгрібала, земелька мокра внизу. Так що влага тут є. Тут оце перець у мене різний. Тут є великі кущі такі, зелений. А це ось, це я на своєму городі, він такий жовтий, я не знаю, що це за сорти. Це вони низькорослі, і на них багато-багато перчику. От, це жовтенькі, які будуть, аби вродили. В тому году я багато насадила перцю, не знала, що з ними вже робити. Цілі, цілими тачками збирала. От у нас і досі ще осталось і лечо. І все. Так, ну що, друзі, ось дивіться, яка. Ось дивіться, яка красуня, просто красуня вже лежить. Ух ти! Красопетка яка. Ну нічого, хай, хай ростуть. Будемо смакувати.
Так що пішла я сапати, друзі. Прийшла з городу. Ще капелька там осталась, не доробила, бо комари заїдають. Прийшла, почистила в коровки, все вичистила. Набрала зерна курям, ось і тут комари надоїли. Ну, в общем, потихеньку працюємо. Чоловік, бачила, вже веде корову там по низам. Зараз прижене, подою та й підемо додому. Зараз на годиннику вже п'ятнадцять минут на десяту вечора, а я оттоплюю творог, бо якраз кисло молоко. Що поробиш? Готуюся на завтрашній базар. Так що покой нам тільки сниться. Ось, бачите, творожок, зараз буду його відкидати, новий ставити. От. І варю компот, бо днем не було коли зварити і компоту. Друзі, ну ось я працюю на кухні. От, ще довгенько буду, потім поки все перемию. А вам бажаю мирного вечора, мирної ночі. Відпочивайте. Впереді у нас вихідні, але не для нас. У нас немає ні вихідних, ні проходних, <laughs> так сказати. Ну добре, нічого. Все буде добре. Головне, щоб був мир, настав мир. Так ми про все, це наша мрія всіх українців. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого. До побачення. До завтра. Пока-пока.